Про перейменування вулиці Верхньодніпровської на сержанта Філіпова.
І відповідай за свої слова. Мене ще листи ваші збережені.
Будь ласка, покажи, Сережа.
Що ви готуєте зараз?
Це карта. Карта.
Зрадники ви українського народу.
А, дивіться, а, вулиця Верхньодніпровська.
Зрадники. Понимаєте? Нема чого цій комісії тут збиратися.
Бачите, да? Справа.
Тут одні працівники райисполкому.
Оця вулиця пропонується перейменувати на вулицю сержанта Філіпова.
Нема вже представників громадськості.
До нас звернулася Вікторина, е, Вікторіна Філіпова, мати загиблого бійця, молодшого сержанта Віталія Філіпова, з проханням уточнити, увічнити
Всі руки попіднімають і все. Можете ви вирішувати, там нема чого вирішувати. Де питання
Там є що вирішувати.
пам'ять на е, його
Зараз говориться про сержанта
Де
ім'ям вулиці
Філіпова, який загинув
питання про пам'ятник?
Верхньодніпровській в місті Кременчук, де він жив.
Де питання про пам'ятник?
З інформаційною довідкою військкомата, що Віталій Сергійович
Майте повагу до загиблого військового, про якого зараз говорять.
Дайте питання про пам'ятник.
Філіпов загинув тридцять першого серпня двадцять третього року в районі населеного пункту Роботіна Запорізької області.
Лисенька, успокойтеся, будь ласка. Мене є все проти вас.
До звернення додаються всі необхідні документи.
Хто мені брехав?
Відповідно, в результаті громадського опитання мешканці вулиці Верхньодніпровської щодо перейменування вони не проти цього.
І подаєте, як ви брехали, і всі. І молодих людей туди тягнете, в брехню будуєте.
Є е, перелік, є перелік, е, там є е, дома, е, і відповідно е, більше сімдесяти відсотків підписів за те, щоб цю вулицю перейменувати.
Ганьба вам! Агроцентра, зрадник, зрадник, і всіх вас молодих штовхає на те саме. Отака війна. Не сьогодні-завтра в Кременчук прийдуть фашисти, а вони їх чекають.
Колеги, е, які будуть пропозиції?
Підтримати.
Дев'ять років не вирішується питання.
Підтримати. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався.
Не соромно, Масієнко? Я йду, мені немає що тут робити.
Одноголосно, тринадцять за.
Соромно чути вас.
Вони руки попіднімають і все.
Друге питання. Про перейменування вулиці Амвросія Ковальова на сержанта Трушакова.
Сюди, сюди приходити треба тільки з військовими, з фронту, щоб показали вам, хто, хто є що.
Колеги, тут є е, е, таке е, моральне питання, але я спочатку хочу вам довести і потім почути ваші думки стосовно цього питання.
Зрадник.
Трушаков, на вулицю якого сержанта Трушакова хочуть перейменувати, це сержант, командир міномету третьої обслуги мінометного взводу третьої роти. сімнадцятого березня загинув в районі населеного пункту Кремінна. Відповідно, а? двадцять третього року, сімнадцятого березня. Відповідно, вулиця Андрія Ковальова, там на цій вулиці проживають сьогодні батьки, да, Трушакова, батьки. А у нас є ще провулок Амвросія Ковальова. Щоб не відкривати, знаєте, як, якусь форму, коли ми одних героїв міняємо на інших по різній формі. Є, ну, как би, така пропозиція, що так як у нас є ще і провулок Андрія Амвросія Ковальова, а на цій вулиці все ж таки проживають батьки, і сьогодні ціле є у нас документи, вся вулиця, в принципі, за те, щоб перейменувати, є заяви, є відповідні підписи, всі тут у нас зібрали, ну, згідно з нашого положення.
Є така, ну, наша пропозиція, то, що нам пропонують, тут є два формати. Або оставити не змінювати, або перейменувати вулицю і таким чином ще оставити і вулицю Амвросія Ковальова. Амвросій Ковальов, я просто нагадаю, це у нас є, це, о, якщо ви майор, да, він е, участвував в визволенні міста Кременчука в складі... А? Обороні. Обороні, обороні міста Кременчука, перепрошую. Е, ну, е, в принципі, провулок Амвросія Ковальова, там вони равнозначні, що провулок, що вулиця, в принципі, давайте поспілкуємося, у кого є які з цього. Олег Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, шановні. Я дуже хорошо знаю Віталія. Я з ним працював.
Ага.
Також знаю його батьків. Коли почалася війна, Віталій сам пішов, не сказав нікому. Добровольців. Їх було двадцять один чоловік з Кременчуга, перві добровольці. Тоді вже через, мабуть, півроку, коли було важко, він подзвонив додому до батька, що треба там, ну, коротше, ремонтувати техніку, все, тоді тільки батьки знали, що він воює. Поэтому це звернення по поводу вулиці, це написали мешканці, що перейменувати вулицю на Трушакова. Тим більше по Ковальова є і зупинка громадського транспорту Ковальова, є провулок Ковальова. Я вважаю, що Трушаков все ну, достойний, заслужений.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, щоб перейменувати вулицю Амвросія Ковальова на зупинку і вулицю Сержанта Трушакова. Одноголосно.